200 тисяч місць на мільйон населення. Такі реальні потреби України у реабілітаційних центрах. Аби досягти таких показників, потрібні кадри. Фахівці з реабілітації проходять підвищення кваліфікації, опановують сучасну медицину в центрах досконалості. Однак один із таких працює у Дніпрі. Як там відновлюються поранені, у наступному матеріалі.
Ростислав втратив у бою обидві ноги в лютому цьогоріч.
Права нога була перебита, на куски м'яса держалась там. То я підніматися, по каски пулі пройшлись, пацани почали відстрелюватися, задвухсотили їх. Я до ноги, то що чувствую тепло ужасне таке по ногі, і просто в руки свою кость держу. У мене перша реакція на те, що в мене немає ног, мене з реанімації Мечникова перевели в палату. Перша мій фантом, в мене зачухалась ікра. Я потягнувся, ну,
Та хлопець не втрачає оптимізму, каже, це завдяки цілі, яку поставив собі – стати на ноги. Зараз він готується до протезування. Другий тиждень в реабілітаційному центрі. Завдяки реабілітації у Ростислава вже поволі проходять фантомні болі.
хочу стати на протези. Изначально стати на протези, навчитися передвигатися хоча б спочатку з милицями, потім уже без них. Да. Ну, звісно, це буде сложно, це буде непростий путь. Да. А що, в мене вибір є?
З кожним бійцем у реабілітаційному центрі працює ціла мультидисциплінарна команда. Тут лише ерготерапевтів 4 та 2 асистенти, які вже незабаром стануть повноцінними фахівцями.
Ерготерапевт ще оцінює верхні кінцівки, когнітивний стан пацієнта, туди входить увага, пам'ять, зорово-просторові такі різні навички, неврологічні проблеми. Відновлює пацієнта й побутових навичок, починаючи від того, як повертатися в ліжку, як сідати, який носок куди вдіти.
Медики займаються із Богданом.
Перше заняття ми працюємо силу на витривалість, використання крісла колісного в повсякденному житті. Богдан зараз збирає, і для нього це вже досить так важко, і їх важко витягувати. І йому треба сконцентрувати, щоб вони поміщалися в руці в нього і не випадали.
Боєць дістав тяжке поранення торік на Великдень.
Бої за Бахмут в приватному секторі. Я витягав побратима пораненого, і мінометна міна прилетіла позаду. У мене поранені всі кінцівки, пальці. Фактично в мене лише 4 цілих пальці залишилось. І на дрібну моторику мені там речі брати, перевдягатися.
Боєць терпляче займається кожного дня щонайменше по 3 години з різними фахівцями.
Тут вперше за останній рік я почав готувати їсти. Ну, так, чисто прості речі, там салатики. Сказати прям, що я вже там готовий пробігти марафон, ні. Але в супермаркет вже каталися тут. Тобто, єдине, що, не знаю, можна казати чи ні, тут дорога так собі до супермаркету.
Якщо це допоможе її змінити, я тільки залюбки.
Вже третій курс реабілітації тут проходить і Володимир. І з кожним разом, каже військовий, мрія твердо стати на ноги дедалі набуває реальності.
Ось ця вона не згиналася взагалі. Зараз ось що ми маємо. Пальці не згиналися взагалі. Зараз, ну, ця була також важка, але вже, ну, ось що ми маємо.
Час початку реабілітації – важливий фактор, розповідають фахівці. І якщо раніше її починали після лікування, то нині ще в реанімації.
Ми працюємо в гострому періоді, і це якраз і стосується відділення інтенсивної терапії, де ми буквально з перших днів починаємо займатися реабілітацією. І я хочу сказати, що туди приходять як там фізичні терапевти, ерготерапевти і психологи в кризисну терапію.
200 тисяч місць на 1 мільйон населення. Це реальні потреби України в реабілітаційних центрах, порахували в Міністерстві охорони здоров'я. Поки що є приблизно 9 тисяч місць по всій Україні. Щоб було більше, потрібні фахівці.
Наше зараз завдання – це підняти практичний досвід цих фахівців. І з цією метою ми запустили 6 центрів досконалості, так називаємо це реабілітаційні відділення, найкращі реабілітаційні відділення. Вони навчають реабілітаційні команди із інших закладів.
Вже цього року так звані центри досконалості зможуть підготувати майже 80 команд реабілітологів по всій країні. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.